Міжконфесійний діалог розпочали. Мусульмани, римокатолики, православні та греко-католики об'єдналися заради Лібертасу. Так називається новостворена громадська організація, яка займатиметься налагодженням зв'язків поміж релігіями. Не лише в Україні, а й за кордоном. Libertas організовуватиме семінари і лекції про різні конфесії. До прикладу, вже першу лекцію про соціальну справедливість читатимуть спільно єврейський рабин і католицький священник. Назва організації «Libertas» з латинської мови означає «свобода». Ця свобода повинна бути присутньою і в діалозі, щоби він привів до об'єднання вірних.
Бракує діалогу, тому що люди мають свої думки в голові і не завжди вміють і мають де їх висловити. І, власне, Lviv буде тим майданчиком вільної дискусії, вільного спілкування, де люди різних релігій, різних конфесій зможуть обмінюватися думками, щоб тут народжувалась ідея великої єдності.
For the good and for the bad.
Одна людина може зробити багато доброго і одночасно поганого. Тому дуже важливо, щоб люди, які дійсно хочуть щось змінити, вони не лише говорили, але й робили це в житті.
Центр Лібертас займатиметься і соціальними проектами. Збираються створити міжконфесійний будинок для літніх людей, а також сиротинець для діток і допомагатимуть скривдженим жінкам.